Компанія InterAgroLab допомагає з супровідом, агросупровідом. Тут втрачено як мінімум півтори тонни. Візьміть сто доларів на гектар. Агросупровід, агросупровід з відбором аналізом ґрунту коштує в п'ять разів дешевше. А тут, а тут втрачено мінімум сто баксів. Мінімум одна тонна зерна. Це до бабки не ходи. Якщо ви вір-, якщо не вірите, ви бачите, яка ситуація. Тут просто ко-, ковер такий, да? Дивіться. Тут лягай і спи, і вологи не буде. Подивіться. Ну, зрозуміло, що тут і качанів немає. Ви хочете сказати, що це качан? Гляньте. Давайте відкриємо. Ну що тут? Гляньте. Я качан залишу, щоб, щоб не казали, що врожайність зменшив. Бачите, що твориться, колеги? Що тут твориться? Тобто ми запрошуємо до співпраці з компанією InterAgroLab, щоб у вас не було таких, колеги, проблем. Щоб у вас мишій не закривав міжряддя. Міжряддя в кукурузи повинно бути чисте. Ви бачите, що твориться? Ми запрошуємо до співпраці, тому що ми знаємо, як його робити. У нас такого на полях немає. Найдете, з мене могорич. І, як каже, привселюдний сором. Тримайтеся, успіхів вам!